Любі наші сімейні психотерапевти, розкажіть нам, за якою ознакою ви точно розумієте, що ця пара зможе зберегти стосунки. Я працюю консультантом і приймаю пари. Найважливіший показник успіху, на мою думку, це здатність припускати найкращі наміри. До прикладу, чоловік забув винести сміття зранку, і замість того, щоб подумати, та він такий ледачий, недобрий і багато чого іншого, партнер може припустити, що він просто забув або не звернув уваги і не сприймати це все на свій рахунок. Завжди варто припускати краще, доки не доведено зворотнє. Другий сильний показник – це емпатія з обох сторін. І це дивовижно, наскільки часто цього бракує в парах. Якщо ви не вмієте задуматись, як ваша поведінка впливає на іншу людину, це стане проблемою. І нарешті останнє, найголовніше, якщо людина здатна взяти на себе відповідальність за свою поведінку і щиро вибачитись із подальшою зміною дій, це величезний плюс. І, на жаль, більшість пар, які приходять до мене, цього не демонструють. Пари, які мають такі навички, зазвичай навіть не доходять до кабінету терапевта. Емпатія, і це дуже реально. Я була у стосунках із партнером, який майже не мав співпереживання. Щоразу, коли мені було боляче через його дії, він усе заперечував, доки я йому не пояснювала в деталях, що ж саме я відчула і чому його дії викликали цю реакцію. Я доводила, що мої емоції доречні. Загалом це було дуже виснажливо, особливо коли я вже була засмучена. Моя колишня дружина так поводилась. Коли я від неї пішов, мій психотерапевт сказав, що це є частиною моделі емоційного тиску. Зараз наведу приклад. Я собі плачу на дивані, бо моя бабуся, яка мене виростила, зараз в машині швидкої з підозрою на інсульт, і ми ще тоді не знали, чи все з нею буде добре. А вона відмовляється мене підтримати, вона йде грати в онлайн-гру з нашим знайомим. І вона за це навіть ні разу не вибачилась. Коли я згадав про цю ситуацію пізніше, вона сказала, що я надто емоційно чутливий. Вона запропонувала мені зібрати речі і піти. І це був другий із 5 разів, коли вона погрожувала розлученням, поки я зрештою не погодився на це. Мій чоловік іноді автоматично думає, що я мала погані наміри, навіть не поговоривши зі мною. У його голові розгортається цілий конфлікт. Я назвала цю вигадану версію мене Іпсі сварлива, і я постійно йому нагадую, що я не вона. Я готова спокійно поговорити і розв'язати проблему, коли він буде до цього готовий. І хоч іноді йому треба трохи часу, щоб відійти, він зазвичай усе переосмислює до кінця, і ми обговорюємо ситуацію. І, до речі, дуже допомогло, що ми все-таки дали ім'я цьому внутрішньому стану. Тепер він сам помічає, коли Іпсі сварлива бере гору і мене попереджає. Вони пам'ятають, чому вони закохалися. Коли я прошу розповісти щось хороше про партнера, пари, у яких все буде добре, одразу світяться від щастя. Навіть коли я серйозно думала про розлучення, ми все одно робили таке завдання під час сеансів у терапевта. Почуття були, але наші проблеми надто глибокі. Респект нашому психотерапевту, що він переконав чоловіка піти на парну терапію, і він дозволив мені під час деяких сесій майже не брати участі. Ну, бо до того моменту я тягнула емоційно майже все сама. Минуло 3 роки після терапії, і він досі ходить до свого психолога. Ми разом уже 12 років, із 22 до 34 років разом. І зараз ми щасливі, як ніколи.
Хоч я й не психотерапевт, але я можу поділитися із вами. Наш консультант із подружніх стосунків сказав, що ми обидва маємо стільки внутрішніх проблем, що робота над стосунками буде малоефективною. Вона нам порадила залишатися разом, але працювати кожному над собою окремо, бо пари, які справді хочуть розлучитися, не ходять на консультації стільки часу, як ми, і вона мала рацію. Ми працювали над собою з професійною допомогою 10 років. Стосунки залишалися складними, але ми дійшли до того, щоб дати собі ще один шанс з новим терапевтом, і це спрацювало. Ми стали щасливішими як пари, як окремі люди, ніж будь-коли за 25 років шлюбу. І я хочу уточнити, перша терапевтка не намагалася просто витягнути з нас гроші. Вона чесно сказала, що нам не варто марнувати час і нерви, намагаючись врятувати стосунки, доки ми не зробимо серйозну внутрішню роботу кожен окремо сам. Вона часто радила парам із такими проблемами розійтись, але нам цього не порадила. Вона бачила, що ми щиро любимо одне одного і хочемо залишатися разом. Вона дала нам надію. Якщо ми будемо терплячими, щиро працюватимемо над собою і чесно поглянемо в дзеркало, то ми зможемо знову знайти шлях одне до одного. І вона мала рацію, вкотре повторюю. І якби не її прямолінійність і пояснення, ми би, ймовірно, зруйнували нашу родину. Любі слухачі, поки ви слухаєте ці історії, задумайтесь, яка дрібниця у стосунках для вас є найважливішою. Можливо, це погляд, підтримка, обійми. Напишіть у коментарях, який жест або фраза змушують вас повірити, що це справжнє кохання. І якщо вам подобається такий формат, то тисніть лайк і підпишіться, щоб не пропустити ще більше таких історій. Мій чоловік і я отримали схожі поради, коли ходили до консультанта разом. Він сказав, що нам дійсно є над чим працювати разом, але в мене була глибока депресія, а мій чоловік теж мав складний емоційний стан. І ось саме це варто було вирішити в першу чергу. Також він зазначив, що більшість проблем, які ми озвучили в нашому шлюбі, зникнуть, якщо ми обоє відновимо свій внутрішній баланс. І він мав рацію. Коли ми таки впорались з особистими труднощами і перестали поводитись емоційно вибухово один з одним, раптом виявилось, що конфліктів стало значно менше, а ті, що лишилися, ми змогли спокійно розв'язати разом. Я психотерапевт і веду приблизно 5 пар одночасно. І я не можу сказати, що є якийсь один очевидний знак, що пара точно буде разом. Стосунки постійно змінюються, ми змінюємось, і наші партнери теж. Це непередбачувано просто. Але треба зазначити, є кілька позитивних сигналів, які часто передбачають успіх. Кожен партнер бере відповідальність за свої вчинки і визнає помилки, а не весь час переходить у наступ. Надмірна оборона робить неможливим вирішення конфлікту. Пари не сприймають терапію як судовий процес. Багато хто намагається мене переконати, що саме вони мають рацію, а партнер помиляється. Звісно ж, підтримка одне одного. Якщо хтось починає плакати, важливо проявити емпатію. Якщо ви можете байдуже слухати, як ваш партнер плаче, то ви вже не пара в прямому сенсі. І повага – це перше, що зникає в токсичних стосунках. Я закликаю всіх своїх клієнтів згадати, як вони поважали одне одного на першому побаченні. Не має бути комфортно обзивати партнера або кричати на нього, і таких моментів можна навести дуже багато.
Я не психолог, але я проходила парну терапію з колишнім чоловіком. Наша консультантка багато разів казала, що у нас більше позитивних показників, ніж у багатьох інших пар. Ми одне одного кохали, були найкращими друзями і завжди припускали найкраще. Під час сеансів ми завжди сиділи поруч, підтримували одне одного і навіть пояснювали вчинки одне одного, якщо хтось не зовсім чесно оцінював себе. Ми сюди прийшли, бо він мене зрадив. Минуло вже 3-4 роки від того моменту, коли я дізналась про зраду, і я все ще час від часу мала підозри щодо його колег по роботі. Завжди була якась колега у нього. Ми намагалися відновити довіру, бо він переконував, що цього разу все по-іншому. Але виявилося, угадайте що, <laughs> він продовжував ті самі стосунки. Тепер вони одружені, і я думаю, що це було найкраще, найкраще, що ми зробили, розлучилися. Я люблю своє життя зараз, але все ж, іноді навіть найкращі ознаки у парі хибні. Я не психотерапевт, але в сфері весільних послуг широко відома думка: якщо пара на весіллі змащується тортом по обличчю, це підвищує ймовірність розлучення. Я маю певну підготовку у сфері сімейного консультування, хоч я й не працюю з парами регулярно, тому сприймайте мої слова з цією поправкою. Один із позитивних сигналів, коли обидва партнери здатні вловити контекст скарг одне одного і відповідають, розуміючи глибину проблеми. Наприклад, дружина скаржиться, що чоловік не виніс сміття, і чоловік не починає виправдовуватись, він говорить про те, як їхнє уявлення про терміни і обов'язки може відрізнятись. Саме це і відкриває шлях до глибшої розмови про життєві цінності, а якщо він одразу переходить у захист, то я був зайнятий, а ти посуд вообще-то не миєш вчасно, то ось це вже симптом більш серйозної проблеми. Мої батьки разом уже 40 років, і їхній шлюб завершиться лише тоді, коли хтось із них піде з життя. Тож хочу зазначити: перше, вони найкращі друзі, друге, вони повні протилежності, і третє, вони відстоюють себе, а не нападають один на одного. За 40 років вони жодного разу не вживали образливих слів. У момент, коли людина, яку ти кохаєш, навмисно намагається тебе вразити, словом, емоційно чи фізично, це вже не любов, це брак самоповаги, яка плутає пристрасті з болем. На мою суб'єктивну думку, головне – це гнучкість. Ну бо треба вже нарешті визнати, повна сумісність неможлива, і якщо обидві сторони не готові до співпраці, то хоч би як вони не кохали одне одного, усе закінчиться. Ой, я бачила це багато разів. Я часто вже на першій або другій зустрічі можу зрозуміти, чи вдасться парі зберегти стосунки. Насправді найкращий шанс має та пара, яка приходить у терапію до того, як стосунки опиняються на межі. Готовність розвивати навички взаємодії та зміцнювати стосунки ще до кризи. Коли обидва беруть відповідальність за свою емоційну зрілість і життєвий досвід, ось це найкращий фундамент для майбутнього. Хоч я і не психотерапевт, але є речі, які я постійно помічаю в успішних шлюбах. Наприклад, мої бабуся і дідусь одружені вже близько 50 років. Дідусь постійно робить для бабусі дрібні приємності. Він зрізає для неї квіти зі свого саду або раптово каже, що її кохає. Просто неочікувано. Та я навіть не можу точно описати, що це.
Просто видно, що він її обожнює. У стосунках найбільше важать саме дрібниці. Ну, звісно, завжди можна зробити щось грандіозне, наприклад, подарувати автомобіль, і це безперечно приємно, але ще більшу цінність мають прості жести. Приготувати улюблену страву партнера, дати йому трохи часу на самоті, коли він цього потребує, і багато чого іншого. Звісно, іноді варто і справді влаштувати сюрприз великий, наприклад, на день народження. Але якщо завжди робити тільки щось велике і таке показне, то це швидко втрачає значення. Любі слухачі, а яка з цих історій найбільше зачепила саме вас? Напишіть у коментарях, яка ознака щасливих стосунків здається вам найважливішою. Можливо, ви і самі проходили через щось подібне. І дякую вам, що дослухали до кінця. До зустрічі у наступному відео.